Христос Воскрес! Слава Україні! І вітаю вас, друзі, з сьогоднішнім днем вишиванки. У мене сьогодні, ну, такий день трошки невдалий для роботи, тому що скільки, чотири, по-моєму, рази відключали електрику, відразу ж зникав і інтернет, і трошки не зовсім хороші умови для роботи. Один запис почав робити, до половини дійшов, мені вибило знову і все пропало. Тому сьогодні це вийде надто пізно, перепрошую, і дещо смикано. Вже такі обставини. Нема на то жодної ради. А тепер, як завжди, перед тим, як перейти до теми, хочу вас про щось попросити. Ставайте постійними глядачами мого каналу, підписуйтеся на нього в YouTube, підписуйтеся також на канал в Telegram. Буду вам неймовірно вдячний за численні перегляди, а також поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки, оті нагадування і все інше. Дуже-дуже дякую. А тепер давайте будемо потрошечки заходити в тему, але спочатку з малесенькою підводочкою. От у нас сьогодні чи вчора дехто Лещенко, почесний залізничник і багато всього почесного і непочесного, знову виліз і заявив, що от всі ті, хто сумніваються в... Ну, він, напевно, хотів сказати, що в божественній природі нашого Володимира Олександровича і отця його Єрмака, і все інше, хто не вірить в те, що вони нам небом зіслані для того, щоб ми були тут щасливі і радісні, і все. Ну, насправді, аж так далеко ще не зайшов, але це все попереду. До цього готуються. А поки що далі можемо давати довжелезний перелік його всяких дуже дивних і примітивних заяв про те, хто у нас дуже такі хороші, непогані люди, і от ті, хто в чомусь сумніваються в тому, що заявляє офіційна пропаганда, ті упроваджують московське ІПСО. Ну, взагалі-то сам Лещенко – це суцільне російське ІПСО, починаючи з 2016 року, коли він вже неприховано працював на країну-агресора, на ворога. І добиваючись в інтересах Москви зірвання і припинення безвізу Україні, дискредитуючи українську владу, українську армію, українські реформи, все, що тільки можна було дискредитувати, воюючи проти всього і створюючи певний саботаж. І за що, до речі, в VIP-відділенні Сбербанка Росії отримав проводку по грошах, за які зумів купити шикарну квартиру в самому центрі Києва за якісь астрономічні суми. Хоча там, кажуть, було дуже занижено навіть все. Отже, виходячи, приймаючи логіку Сережі Лещенка, я зараз починаю іпсошничати. Але цього разу я буду іпсошничати разом з держсекретарем Сполучених Штатів Америки, генінспектором Пентагону, британською газетою виданням Guardian і міністрами юстиції серйозного, солідного об'єднання G7.
Отже, давайте почнемо все ж таки з держсекретаря. От Лещенко, який дуже-дуже там розказує про різні ІПСО, і, очевидно, половина з тих ІПСО перетинається і мало би бути звинуваченням саме до Ентоні Блінкена, але дуже хоче бути на нього схожим і розказує, так Ентоні Блінкен грає на гітарі, і я в нічних клубах діджеєм підпрацьовую. Ти себе з Блінкеном не рівняй. Блінкен – американський політик, на Америку ніхто не нападав. І Блінкен приїхав в Україну, щоб допомогти Україні. І в нічний вже майже вільний від роботи час, виконавши все, що можна було і не можна було, зайшов в один з барів, де зробив такий дуже гарний перформанс для українців. Корисний, хороший, красивий і виважений. А ти, вибачаюся, ухилянт, і ти організатор того, щоб ця золота молодь, яка точно ні в яку армію ніколи не піде, тому що в них папіки захищають, щоб вона могла спокійно і вільно буянити в нічних клубах цілими ночами під час комендантської години, і щоб жодний поліцейський туди не посмів підійти. Тому не порівнюй. Але зараз вже не про Сируню Лещенка, зараз вже про деякі на фініші тенденції, пов'язані з візитом Ентоні Блінкена. Все, візит закінчився. Візит був дуже напруженим. Про це я вже робив запис. Я ще не про всі деталі знав, не все усвідомлював, але про це вже багато говорилося, я це повторював. Візит дійсно був дуже-дуже напруженим, нервозним. Блінкен явно розчарований, американська сторона теж явно розчарована. І тому після зустрічі з Зеленським, який просто відмовився чути те, що йому говорять, Ентоні Блінкен зробив ряд достатньо жорстких заяв, які, звичайно, американська дипломатія старається не озвучувати. Навіть по Афганістану старалися про корупцію говорити дуже завуальовано. До останнього моменту, коли вже почали вводити свої війська, тоді, коли треба вже прямо пояснити, а чому ми перестаємо підтримувати цей режим Карзая, ледве не сказав Зеленського. Отже, його заяви, на превеликий жаль, пішли в пустоту. І мені дуже від цього сумно, тому що влада їх просто тупо не почула. Мені здається, що Зеленський зараз чує частково своїх кротів, через них чує Москву, і ще Зеленський чує якихось китайських третьосортних посланників. Лі Хуей – це навіть не міністр Ї. Лі Хуей – це всього-навсього надзвичайний повноважний посол в Росії в минулому недавньому, а сьогодні просто, ну, по-нашому це називається посол з особливих доручень. І не більше. От у нас послом з особливих доручень Зеленський призначив розкрадача, мегакорупціонера Міністерства оборони, того, який санкціонував яйця по 17. Нагадую, посол з особливих доручень призначається персонально указом президента. Зеленський призначає таких людей. Ну, щоб ми просто собі розуміли. І з такою ж самою людиною він перед нею готовий на колінах стояти, тому що той з Китаю. Отже, Зеленський, верхівка влади просто нічого не почула. Кулеба. Кулеба вже й так ніхто. І от зараз, коли Блінкен приїхав, він знову з ним пройшовся, він з ним раніше вони були в Макдональдсі, тепер піца ветерану. Я думаю, що він зараз знову розповідав Блінкену про те, як і де він бухав у свою молодість студентську. Це видно зараз по самому Кулебі, він опускається просто на очах. Ну, я розумію, з нього роблять просто цапа відбуваю за всі програші, за всі провали дипломатичні, це все приниження, і він просто остаточно вже закинув, і я думаю, що вже дуже сильно постійно п'є. Але це таке, знаєте, на Кулебу розрахунку і так мало, ще гірше із суспільним сприйняттям. От я дивлюся, більшість населення в підсумку виключно відреагували в цьому візиті на гру держсекретаря на гітарі в тому нічному клубі київському. Все, більше ні на що. Хтось позитивно, хтось по-жлобськи і тупо, але більше нічого не вловили. А Блінкен, він зробив цілий ряд заяв, дуже серйозних заяв, і серед них є й такі речі. Україні потрібно не лише перемогти Рашистську Федерацію, але й також подолати корупцію всередині країни, щоб не стати схожою на Росію. Слухайте, ми вже не один раз, я не один раз про це тут говорив і заявляв. Україна, воюючи проти Росії, сама перетворюється частково на Росію, частково на Білорусь. І про це, не криючись, говорять найвищі американські посадовці. І ще він додав дуже чітке формулювання, мені здається, воно дуже метафоричне і дуже хороше. Що це, що він перед тим сказав, це означає викоренення лиха корупції раз і назавжди. Перемога України на полі бою не дасть їй стати частиною Росії. Перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію. Дві перемоги, обидві неймовірно важливі. Одна, щоб ми не стали частиною Росії, друга, щоб ми самі не стали Росією. Слухайте, наскільки важливі фрази, ніхто їх ніде не згадує, окрім кількох буквально моїх колег, буквально кількох з опозиційного блогерського середовища. Всі решта або обурюються тим, що він, бачите, на гітарі зіграв, а що він мав? В ТЦК піти записатися, воювати за Україну, чи що він мав робити? Чи він мав зараз організувати кооператив по клепанню в домашніх умовах в гаражах патріотів, чи що? Він виконав свою місію, він дуже стимулював допомогу Україні, для цього зробив дуже багато, виступаючи на всіх конгресових слуханнях. І зараз він спробував донести до українців дуже важливі речі, українці просто не захотіли чути, в тому числі і дуже багато говорячих голів і голівоньок. До речі, за словами Ентоні Блінкена, незважаючи на помітні досягнення в боротьбі з корупцією, ну це вже, знаєте, помітні досягнення, насправді це Це вже стала така, знаєте, мантра, як з Афганістаном. До останнього моменту говорити про помітні досягнення, але при тому всьому він говорить, 8 з 10 українців все ще вважають, що є закони, писані для еліт, і закони для інших. Вибачте, для Америки рівність перед законом. Це є головний постулат. І якщо у вас немає рівності перед законом, якщо у вас все роз'їдає корупція, і це стосується від зомбі-марафону, який американці, G7 і Захід засуджують абсолютно, і до абсолютних зловживань і дикості щодо фортифікацій, то у вас ваше майбутнє дуже-дуже сумнівне. Отже, це те, що стосується виступу, ну, заяв, різних заяв Ентоні Блінкена. Це не всі. Це тільки деякі, я зараз не хочу всі переказувати, і вже і так пізно, коли ми це записуємо, все не встигну. Але ці, вони дуже помітні. На полі бою ви робите перемога дасть те, щоб не бути частиною Росії, боротьба з корупцією, щоб не стати самою Росією, схожою на Росію, чи просто стати Росією. От і все. А тим часом у самих Сполучених Штатах Америки прозвучала дуже серйозна доповідь у Конгресі США від інспектора з Пентагону містера Сторча. Пригадуєте, коли його тільки направляв в Україну, я казав, будуть серйозні звіти, будуть дуже серйозні виявлені речі. Це та людина, яка не пропустить мимо своїх очей нічого. І отже, що він говорить? Він говорить, що корупція в Україні залишається однією з найвищих у Європі. Ну, це дуже м'яко говорить, тому що насправді, наш превеликий жаль, вона сьогодні найвища у Європі. Якщо Росію не вважати Європою, хоча в Росії, принаймні мілітарній складовій, зараз ідуть зміни, вони переходять на військову економіку, щоб остаточно в майбутньому, після цих перемирів, десь через рік, через два, знищити Україну. В них цей план ніколи не зникав, і в них, я так думаю, принаймні на війні зараз будуть красти дуже мало. Пересадять Шойгу команду всю, його то відстійник для пенсіонерів, його команду зараз ліквідовують, той, кого поставили, той буде новий міністр. Він, на превеликий жаль, для нас це гірше. Для нас кожен їхній розкрадач фактично був ситуативним союзником. Зараз цим буде гірше. Отже, якщо не рахувати Росію, а може вже її, рахуючи її, у нас, на жаль, все-таки сьогодні є найвища корупція у Європі. Ну, Росія не Європа, зрештою, про що ми говоримо. І війна з Ерефією, як каже містер Сторч, створила можливості саме для її розвитку. Саме так. І далі. Під час війни з'явились можливості для розвитку корупції, зокрема, хабарництва та відкатів, завищення витрат на закупівлю в Міністерстві оборони, а саме на закупівлю летальних одиниць, оскільки прозорість процесу обмежена через рівень таємності таких закупівель.
От і маємо все чітко і зрозуміло. Це про летальну зброю. Але в Америці, пригадуєте, як зупинилася тема F-16? Більше року тема висить, вона досі не завершена, не вирішена. Нам обіцяють, але ще поки що рішення остаточного нема. Кажуть, що за кілька місяців почнуть надходити літаки F-16. А мала тема бути розв'язана на другому лютневому Рамштайні не цього, а 23-го року. Яйця по 17 і толерування цієї корупції, підтримка її з боку Зеленського, це зупинило. І я вже казав, сьогодні основного куратора цих бандитських закупівель, відповідного головного фінансиста Міністерства оборони часів Резнікова, Зеленський своїм указом призначає послом з особливих доручень. Як ви думаєте, це буде хороша реакція на це? Це буде навіть не Ілащук, сексологиня Болгарії посолка. Це буде щось страшніше. Це кожна його поява буде автоматично коментуватися і означатиме, ну, фактично, підрив, підкоп під допомогу Україні. Отже, заява містера Сторча продовжує, доповнює заяви Ентоні Блінкена в Києві. Саме про корупцію, але він вже говорить дуже чітко. І він говорить, що корупція фатально наростає, і корупція є в формі мародерства, в розкраданні. На наше щастя, поки що в публічний простір не виписані теми про можливе, імовірне якесь розкрадання, можливо, американської допомоги. Дуже надіюсь, що цього не було. Тому що якщо воно було, ну, звичайно, Зеленського після того будуть шукати по всьому світі після закінчення його каденції, щоб посадити в американську тюрму. Але для України оце вже тоді Афганістан. Американські гроші красти не можна. Гроші американських платників податків мають бути забезпечені стопроцентно. Про це поки що нічого не прозвучало, хоча б одна втіха для нас. Але ця доповідь про корупцію, це добре, що її спеціально зробили після голосування про виділення коштів для України. Якби це прозвучало до, ніякої допомоги вже б не було. Це перенесло, але тепер починають говорити відкрито, починають говорити чесно. Отже, маємо цей другий аспект. Давайте ще один, третій. От вже зараз в західній пресі не тільки про корупцію говорять абсолютно неприховано, уже пишуть про дуже явні, відверті зрадницькі дії укрвлади, в тому числі навіть після дуже чітких попереджень від союзників про плани ворога. І там починають все більше робити аналогії з тим, <clears throat> що Зеленський творив після всіх попереджень перед 24 лютого 22 року. Пригадуєте, Бернс приїжджав, давав повідомлення, британська розвідка, Джонсон курсував до Зеленського, переконував, розповідав все. Повний ігнор.
І демонстративно, там, де попередили, що буде наступ російських військ, звідти забирав війська. Ну, це називається взагалі-то державна зрада. Інакше це не називається. І от зараз, добре, що поки що ще уникають якихось прямих асоціацій з тим періодом, але починають знову говорити про це. Цим питанням задаються. В Америці чомусь цим не хочуть задаватися дуже багато говорячих голівоньок в Україні. Отже, що ми маємо з чітких нових повідомлень? Британська військова розвідка попередила Україну про можливість наступу військ РФ у Харківській області. Проте ЗСУ не підготувалися. Ну, я уточню, їм не дали підготуватися. Про це написав The Guardian. Серйозне видання, абсолютно і дуже авторитетне. І отже, за словами джерела цього видання, таке попередження було офіційно передано керівництву України. Британська розвідка потужна. Вона має <coughs> свої джерела в Раші, вони могли чітко вирахувати і напрямки наступу, і, напевне, що їх вирахували. І саме по них була надана інформація, що це відбудеться. Ні мінувань, ні підготовки, ні перекидки туди військ не було здійснено. Тільки після того, коли ворог вторгся на цю територію, коли він просунувся на значну кількість, тільки після того раптом почали щось робити. От тому пише Guardian, тому коли о 5 годині ранку минулої п'ятниці десь від 5 до 10 тисяч російських солдатів перетнули кордон у двох ключових точках, ще раз нагадаю, вони пишуть про це, що це ті точки, про які було попереджено, можна було очікувати, що атака їхня буде дуже швидко відбита. Насправді, оборонні лінії України були слабкими або відсутніми. У Вовчанську, менше ніж за 40 миль на північний захід від Харкова, першої лінії укріплень та мін просто не існувало. І пишуть далі, той факт, що російські війська за 5 днів змогли просунутися приблизно там на 4 милі, вони пишуть, ну насправді не на 4 милі, значно глибше, на декількох напрямках ставить серйозні питання до влади України. Йдеться в статті редактора з питань оборони і безпеки Дана Саббаха. Слухайте, ну прямим вже текстом говорять. Вони вже не поговорять про якусь неготовність Збройних сил України. Вони вже навіть Сирського не згадують. Вони прямим текстом кажуть, це ставить серйозні питання до влади України. Саме до влади України. Там все всі розуміють. Не треба думати, що хтось є в світі ідіотами, до кого досі це не доходить. Все до всіх доходить. Всі розуміють, просто стараються поки що з цього приводу змовчати. Я не сумніваюся, що в Guardian за наслідками всієї операції буде ще одна наступна стаття, де опишуть саме вже військові експерти, як рашисти, які робили, можливо, таку пробу пера, робили входження дійсно невеликими кількостями, 5, як вони кажуть, 10 тисяч солдатів, чисто піших, без техніки, без прикриття бронею, по суті, смертників, які мали перевірити українську оборону, прощупати її, Як побачивши раптом, що оборони просто не існує як такої, Росія вирішила виконати на цих територіях набагато серйозніші і важливіші оперативно-тактичні завдання. Про це напишуть в наступному випуску Guardian, а потім, я думаю, появиться стаття політичного експерта, який скаже, що він не виключає, що ті програші на Харківщині, а потім, можливо, ще і на Сумщині таке може статися, були зроблені умисно, і там умисно не захистили ті території і людей від ворожого вторгнення для того, щоб викликати більшу паніку в населенні України, щоб українці проковтнули домовленості з Росією на московських умовах, не на українських умовах. Отой мир за будь-яку ціну. Я дуже-дуже дуже переконаний, що в близькому часі саме про це будуть далі писати в західній пресі. Там перестають мовчати, там починають все більш чітко говорити про те, що витворяється в Україні. Ну, давайте я ще поіпсошствую, ІПСО запущу російське разом з представниками G7. Що може бути авторитетнішого в світі, ніж об'єднання семи найпотужніших держав? Отже, знову до теми корупції. Це вже не про зраду, ну, хоча корупція під час війни – це і є держзрада. Отже, до теми корупції в Україні її все частіше обговорюють в світі поряд із узурпацією влади, самодурством нашої влади, сепаратними домовленостями, які йдуть за посередництвом Китаю з Росією, через Китай, через азійські країни деякі, через арабські країни, і поряд ще з сумнівною легітимністю Зеленського після 20 травня. Так її теж обговорюють на Заході. Просто провладні сили, які хочуть допомагати Україні, стараються про неї поки що багато не говорити, але про це все більше говорять опозиції в цих державах. Отже, навіть на рівні G7 це вже одна з центральних тем обговорення. Для цього проводяться спеціальні окремі засідання. Отже, увага! В місті славному Венеції міністр юстиції країн G7, Великої Сімки, обговорили боротьбу з корупцією в Україні. Цьому була присвячена, уявляєте собі, дводенна зустріч темі зміцненню демократичних інститутів в Україні та запобіганню будь-яким формам незаконного використання коштів, які надані на відбудову. Відбудова тільки починається, і то, знаєте, десь епізодично, ще війна триває, а вже обговорюють у світі те, що ті гроші можуть попасти до рук відвертих злодіїв. І от тому піднімається постійно на Заході тема інспекторів, які знають Україну зсередини. Тому така велика роль зараз, скажімо, Валерії Гонтаревої, з якою українська влада пересварилася на смерть, і пані Піцер, і інших, які дуже добре знають українську корупцію, одна зсередини, друга ззовні.
І тому ці теми обговорень корупції в Україні і руйнування демократичних інститутів сьогодні є ключовими для тих країн, які можуть Україні надати допомогу, а можуть не надати, якщо українська влада відмовиться реально повноцінно боротися з корупцією. Отже, у підсумковому документі, там, власне, в кількох підсумкових документах, які були, представники G7 відзначили, що були антикорупційні реформи, які вони схвалюють, які вони підтримують. Тут в мене є певні застереження. Вони сказали про реформи 2014-2016 року за президентства Порошенка. Так, і я згоден. Це ті реформи, які дійсно створено ними було антикорупційну інфраструктуру і було почато судову реформу. І вона фактично була доведена до логічного виходу на вже повноцінне її завершення. Треба було просто її продовжити на рівні апеляційної і першої інстанції, що було повністю згорнуто. Вони, правда, зробили заяву, яка в мене викликає певне нерозуміння. Можливо, це ще залишки компліментарності. Знаєте, хвалячи попередню владу, треба щось сказати позитивне новій владі. І тому вони сказали, що було якесь їхнє продовження тих реформ 14-16 років у 20-21 роках. Я, чесно кажучи, не дуже собі уявляю, що було у 20-21 роках. Я бачив контрреформу. В 19-му році контрреформа прокуратури. З 19 по 20, частково 21 контрреформа, антиреформа по судовій галузі. Ну і плюс руйнування владних інститутів. Ну, хоча, може, це дійсно через те, що на нас ще поки що не ставлять хрест і тому допускають певну, хоча б якусь компліментарність, доки йде війна. Але сам факт, що тема корупції, тема безправ'я і тема руйнування інституцій обговорюється на такому рівні, на спеціально скликаних засіданнях, а це, по суті, ну, це певні преамбули до можливості в майбутньому формування донорських конференцій для допомоги Україні. Саме попередні засідання, на яких це має бути узгоджено, підтримується чи не підтримується взагалі тема, що Україні можна щось допомагати. Отже, це, ну, ще раз кажу, це не дзвіночок, це вже дзвін, пожежний дзвін. Це вже дуже серйозно. І тому, коли нам ще згадують ті позитивні реформи, це добре, що хоч щось нагадують про те, що нагадують, що було з 2014 року, що Україна провела два раунди судової та антикорупційної реформи. Ці реформи, як зазначено в висновку Єврокомісії щодо заявки України на членство в Європейському Союзі, цитую, сприяли посиленню незалежності та підзвітності судової системи та створенню антикорупційних органів. На жаль, зараз це все зруйновано. Ще вони пишуть, з 2014 року в Україні створено такі інституції, ну, перераховано, НАБУ, САП, НАЗК, Агентство з питань повернення та управління активами АРМА та Вищий антикорупційний суд ВАКС. Вони про це згадують? В цьому документі уникли згадки, що АРМУ віддали російській агенції і людині, яка точно була не визнана всіми G7, Америка в своїх зверненнях і Європейський Союз вимагають провести нове призначення керівництва АРМи. Вимагають. Та ж сама історія з Рахунковою палатою, де чітко вимагають. Нас влада повністю це все проігнорувала. І от тому оці згадки про реформу 2014 року і замовчування про контрреформу чи руйнування тієї інфраструктури, це для нас, це ніби ще певний шанс. Вам ще дадуть можливість. Для вас ще не перекрито, ви ще не остаточно Афганістан. Але, як кажуть, країни-донори були б значно демотивовані внаслідок ймовірної втрати значної кількості цих інститутів у відновлення внаслідок корупції, інститутів, нищення інститутів і можливої втрати інвестицій, які можуть йти на відновлення України. Це теж нагадування. Ми можемо не отримати допомогу після війни. Під час війни ми її будемо отримувати. Після завершення активних бойових дій, якщо буде продовжувати те, що робиться зараз, ми можемо перестати її отримувати. Це вам не ІПСО від Лещенка, це вам засідання міністрів юстиції країн G7, семи наймогутніших країн. От щоб розуміти. Отже, можна тут дискутувати щось трошки щодо тексту, а от щодо уваги до наших проблем сумніву нема. І від ЗЕ чітко чекають прийняття цивілізаційних вимог, але, як мені видається, ті сподівання вже майже безнадійні. І судячи з настроїв, які були Ентоні Блінкена під час візиту відвідування Києва, мені здається, що розуміння, що рано чи пізно доведеться визнати, що це все-таки Афганістан, просто в центрі Європи, вони вже починають пробиватися. Ну, в українців ще буде шанс це виправити. Скористаються чи ні, це вже інша історія. І отже, давайте в підсумку. От з таким внутрішнім фоном, та ще й з колосальним внутрішнім саботажем своєї ж влади у таких критичних умовах, які ми маємо зараз, сподіватися на якийсь добрий результат хоча б у чомусь є неймовірно важко. Ну, слухайте, навіть у тих зеленських сепаратних заморозках війни, там, заморозках ще чогось, тому що вони матимуть силу, вони будуть мати для України якийсь сенс і будуть після того хоч якісь гарантії тільки в одному випадку, якщо за нашою спиною будуть стояти всі союзники. А якщо вони вирішать, що це все-таки Афганістан, то в якийсь момент ми виявимося, після того, коли активні бойові дії зупиняться, ми виявимося сам на сам з нашим ворогом.
І з зовнішнім, і з внутрішнім. І от не треба при тому думати, що там десь у зовнішньому світі можуть про щось не знати. Знають усе. От тільки з геополітичних інтересів поки що замовчували більшість негативної інформації, щоб не нашкодити. Але або вже терпіння вичерпується і в наших союзників, і оглядачів, і експертів, і в західних видань, або ж ті фактори сепаратних переговорів з Ерефією за посередництвом Китаю і дуже сумнівна легітимність Зе, яку він не збирається на неї давати жодної відповіді західним союзникам, так в чому його легітимність, як вона підтверджується, плюс подальша узурпація влади, вони теж можуть відіграти свою роль. Це все не дуже, це дуже нехороші перспективи, але просто я не люблю розказувати солодкі казочки. Хочете солодких казочок? Відкрийте інтернет, ви там знайдете сотні прекрасних блогерів, які вам розкажуть, як все прекрасно, як все чудесно, як в нас все гарно. У нас, виявляється, всі укріплення на своїх місцях. Просто росіяни їх якось не помітили, прийшли мимо них. І наші військові їх не помітили. Ніхто їх не помітив. То, що не існує, того не можна помітити. От вам там розкажуть, як ми перемагаємо на всіх фронтах, як Зеленського готові на руках носити всі світові лідери, все інше. Про вселенський там міжгалактичний саміт миру вам розкажуть. А я розказувати цього не буду. Я по ІПСО существував з Ентоні Блінкенем, з цим генеральним інспектором Пентагону, з G7 і з іншими західними представниками, які бачать проблеми і нагадують нам про них, що ще не пізно зупинитися. А зупинимося? Не знаємо. Слава Україні!